Гадаємо на суженого ряженого в ніч на Андрія. Для цього ритуалу нам треба ножниці, папір і ручка. Листочки ми нарізаємо будь-якими кусочками, щоб помістилося тут ім'я хлопця. Я вже нарізала і тепер на кожному листочку пишу різні імена хлопців. Імена я вже понаписувала, а тепер нам треба ці листочки перетасувати і покласти під подушку, на якій ви будете спати, переспати на ній і потім зранку витягнемо, не відкриваючи подушку, витягуємо, і яке перше попадеться ім'я, той буде і сужений. А мого суженого ви побачите завтра утром. А ти бистренько відправляй це відео своїй подрузі, щоб вона теж успіла зробити. Осталося дуже мало часу.